Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце Закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Наші поняття про щастя, добро й ласку нерозривно пов'язані у нас з образом найдорожчої людини матері, а мамина колискова звучить найніжнішою музикою і тоді, коли посрібляться наші скроні.
Ми звеличуємо святу і безкорисливу материнську любов, натруджені мамині руки, які гладили нас по голівці, пригортали у холод і голод, знімали жар з чола пораненого бійця, випікали духмяний хліб. В неоплатному боргу ми перед ними.
Традицій наш народ надбав багато. І коровай плести, і ткати рушники, і хрестиком сорочку вишивати. Це предків скарб, благословення на віки. За народним звичаєм українським благословляють коровай у житті. Подивіться, наша Владочка маленька на свято з короваєм до нас прийшла.
Добрий день, малі. Мене матуся вчила випікати різдвяний пишний коровай смачний, щоб ним у хаті гостей зустрічати і шанувати звичай завжди. Отож прийміть, будь ласка, гості милі, цей запашний колач з медком. І пам'ятайте, українці дуже щирі, це нам передалося з матусі молоком. Мені рушник матуся вишивала, вкладала душу, підбираючи нитки, щоб з нареченим я у парі стала на довгі й щасливі роки. Його, матусю, буду зберігати, завжди згадаю руки дорогі, а коли прийду до своєї хати, над образом почеплю на стіні.
Для Онучки дорогої, бабусеньки родинний оберіг. Хай носить її в щасті і здоров'ї, хай обминає її журба її поріг.
Бабусенько, голубко сірокрила, цю хустку я назавжди збережу, мені про себе згадку залишила, її у серці по житті я пронесу. Легко накинув на себе хустину, хвіст розправлю великим землі. Нехай знають, що я з України, з країв, де родилася хрест землі. Вишивала мені бабуся вишиванку, погляд візерунок тут намалював. Молитві бабусі з вечора й до ранку, то благословення кожен хрестик упав. Одягати буду щиро, дорогий дарунок, і згадай дотик теплої руки. Ми підносим руки вгору до образу Діви Марії, щоби під своїм омофором матусині плекала мрії.